Привіт-привіт! Всім привіт! І знов ми на каналі Марення Марії. І сьогодні в нас розклад, що треба знати тут і зараз. Тобто ми розбираємо, що в нас тут і зараз, що в нас знаходиться всередині, як ми це бачимо, і, можливо, щось треба підкоректувати. Тобто, в більшості корисні поради. Ялинка червона, жовта, або золотава, або срібляста. Робіть свій вибір, а з мене розклад на такі позиції, як відносини, робота і в загальному моє життя. Тож, беремо до уваги, робимо свій вибір і отримуємо пораду. І йдемо по життю з довірою, радістю, любов'ю, з прийняттям себе, з вдячністю за всіх, хто приймає участь в моєму житті, з вдячністю створення цього світу, в якому ми живемо і маємо радіти. Тож, давайте почнемо творити, давайте почнемо бачити, бачити себе і свою... Ой, як цікаво до мене. Отже, позиція номер 1. Сьогодні чудовий сніжний день, просто неймовірний сніг, неймовірні люди і неймовірна я. Я про вас, да? Ну, я теж неймовірна, да? Я теж створіння, яке любить жити і творити. Отже, перше – відносини, робота і моє життя. Зловила ваш настрій, реально, да? Природа надихає, погода надихає, і в цьому казковому дні ви себе почуваєте досить, досить плодотворно, а в більшості так фантазійно. Ви, в принципі, маєте все, що могла би мати, або по-іншому насолоджуватись своїм життям. Це є позитивним, хоча, якщо ми дивимося про відносини, то йде обнулення, йде такий, знаєте, веселий стан. Це може бути і флірт, це може бути і дуркування, і це може бути і початок чогось нового. Цікаво, а давайте подивимося. От, можливо, ще щось скаже, да? Це ж цікаво. Так, ви вийшли з обмежень, ви вийшли з якихось думок, які вас мучили вчора, але нічка завжди наступає, проходить і наступає ранок. І у вас такий активний потенціал на те, щоб почати діяти. Ви щось для себе зрозуміли у відносинах, про те, що треба діяти, треба пробувати і досить вже себе в чомусь обмежувати, думати, як думають інші, або взагалі сидіти і плакати. Да? Час вступати у відносини, час творити, час летіти стрімко вперед. Да? І нехай ось ця навіть цей наш туз буде для вас показовим про те, що гей, но з горки, да? Насолоджуйтесь життям. Це так мало жити і так варто прожити його корисно. Що в нас на роботі? На роботі ми бачимо світло в темному тунелі. Ми маємо з вами прорвати певну мозкову атаку, трохи відділити розум від тіла. Як це робиться? Да? Коли занадто багато думок і вони нічого не варті. А ми маємо зрозуміти з вами, що треба слід йти, діяти, вірити, вступати у відносини, і обов'язково результат буде не за горами і причому збалансує. Коли ви бачите чітко ціль, ви йдете до неї, да, не дивлячись ні на що. Ну що ж, перша позиція. Мені дуже ви імпонуєте, тому що тільки той, хто йде, тому прокладається дорога. Без сумніву, без обіжак, в балансі з собою, своєю душею. І давайте візьмемо пораду для вас. <laughs> Мені подобається перша позиція. Пам'ятай про любов, мрій, їж, дій, знімай маску і починай жити так, як ніби ти живеш вперше. Роби вибір, да, не бійся, роби вибір у себе. Знай, що в тебе є тіньові сторони, але обов'язково ти з ними маєш познайомитись і використовувати їх як ресурс. Да? Негативні думки – це теж є думки, які можуть спонукати нас до дії, до розвитку, до ті самі слова, да, що говорять і всіх. Але наше мінусове може бути нам в користь. І ви це чудово розумієте і маєте використовувати, не зупинятися. І давайте ще, щоб ще прикрасити ваше життя, чи можна ще прикрасити? Плануйте, плануйте чим більше, не обмежуйте себе ні в чому. І ось це має бути вашим прочним фундаментом таким міцним, да, для того, щоб жити в кайф і мати все від життя, те, що бажаєш. Да? Насправді, якщо ти маєш ціль, то ніщо не може і не має права вам заважати, тому що Коли ми йдемо до цілі, ми можемо познайомитись із своїми тіньовими, але це не означає, що це погано. Це означає просто, що це мій додатковий ресурс, це моя вдача, це моє життя. Дякую вам, перший варіант. А ми йдемо далі. У нас золотава ялиночка, яка нам розкаже, передасть свою мудрість і розкаже, що у нас з відносинами, що в нас з роботою і моє життя. Супер! Ми чітко йдемо до цілі, ми тримаємо баланс, ми тут вже йдемо чітко по плану, вчимося будувати відносини, вчимося нарощувати потенціал, можливо, хтось навіть користується порадами психолога, тому що тут кожен крок, він ціниться у відносинах, да? Відбудовується певна така, знаєте, структурність людини. Потрохи, потрохи ми по-іншому дивимося на людей, бачимо цінність себе. Угу. Пройшов такий період життя, пройшов вже той період життя, коли ви шукали, що, можливо, винний хтось, да? Ви шукали спочатку, так, знаєте, йде вирій, був такий пошук і себе, і в тому ж інших. Да? Якщо ми говоримо, що хтось дзеркало твоє, то така була якась нерозберіха, був хаос, коли ви не знали, да врешті-решт, да, чому я зеркало тієї чи іншої події. А зараз ви розібралися собі, ви виклали все на місцях, тобто, коли мене щось чіпає, то це треба спитати мене, да, чому я на це реагую, і для чого це мені, а що це мені дасть. Ну, головне вже ж слово «для чого». І це все призводить до вашої структурності. Ви вийшли на новий період, коли ви в більшості все розумієте і знаєте, що треба йти далі. Давайте ми вам трохи підкажемо. Ну, а так як ви формуєте правильну реальність, вона вам і відкриває. Єдине, що не зажимайте себе, йдіть як гірська річка, просто будьте от в цьому, в такому, давайте в тому руслі, яке, в принципі, в яке ви і війшли. Не замикайте себе, тому що є такі варіанти, коли ви хочете сховатися, але не ховайтеся, йдіть чітко, і ви дійдете до цілі, коли який результат ви отримаєте.
Буде от просто перетрансформація, будуть з'являтися нові люди, буде нова ясність, ви побачите нову себе, але і побачите оточення, яке сформувалося перед вами. Ваша робота. Це я говорила про відносини, да? Так переросло все у роботу. Ну, напевно, для двоєчок це актуальне. На роботі деякі складнощі, які, в принципі, сформували вашу цілісність, і навіть той біль, який ви зазнали через, ну, певні відносини на роботу, чи через певні, знаєте, такі розчарування або недосягнення чогось, да, і ви припинили себе знищувати та взяли трохи, от я би сказала, що ви обмежились від світу і закрилися в собі. І варто було б все ж таки брати напрямок на досягнення. Да, не штовхайте себе в землю, але в спину. Не штовхайте себе в спину, тим не менше, виходячи із себе, да, ви все зрозуміли, ви прийняли те, що там, наприклад, ви чогось не встигаєте, або там ви запланували, а воно не здійснюється, або ще щось, і ви так йде навала, але ви це відсунули і залишилися в цьому стані. А зараз от з цього стану, там, де ви вже відпочили, там, де ви вже бачите свою ресурсність, хто не бачить, можете зайти на моєму каналі, є розклад про ресурсність, ви бачите свою ресурсність і просто подивіться, який ресурс реально у вас є в потенціалі для того, щоб його використати. Тому що ви в такому стані були вже неодноразово і прийшов час розрулювати і починати діяти, як ви би того не бажали. Тому що життя ваше йде вперед і варто прислухатись до вашого потоку гірської річки, варто прислухатись, тому що воно несе, і ви маєте війти в баланс і це гарненько підлаштувати, щоб була гарна течія без таких яскравих сплесків, викидів на берег. Що тут? Ви знаєте свою цінність, ви маєте певні мрії і ви получаєте від них задоволення. Супер! І навіть не знаю, чи варто давати вам пораду, тому що весь розклад получився із порад. Давайте трошки візьмемо любов, відносини, да, більше. Хоча тут буде новий період, йти буде ясність, але все, що стабільно, все, що стабільне, воно рано чи пізно починає рухатись. Да? Вас будуть примушувати на те, щоб діяти, на те, щоб створювати, да? Созідати.
І ви маєте бути до цього готові, навіть якщо у вас там, знов з нуля, знов починать, да, знов починать, а чо ні? А чо ні? Тільки робити це з радістю і з задоволенням. Що ж, другий варіант, дякую вам за увагу. І ми переходимо до сріблястої ялинки. Дякую колоді, попрацювали. І срібляста колода. Ой, срібляста ялинка. Тут прийшла до нас мудра жінка, яка буде нам розповідати, як нам діяти. Да? От випала, не хотіла уходити зі столу до нашого. Друзі, буду рада вашим коментарям. Обов'язково ставимо лайк, підписуємося. Дуже важлива підписка. Чим нас більше, тим є розвиток каналу, і я буду вам дуже вдячна. Такий буде у нас тандемчик, да? Ви мені, я вам. Що ж, третя позиція, третій варіант – відносини, робота і моє життя. Ого, знов аркан старший, клас. Я люблю смерть, не дивлячись на те, що вона звучить дуже так, да, ну, <laughs> з вердиктом таким. Але я не здивуюся, якщо ви у відносинах будуєте «я знаю», і якщо вам це неприємно, да, я знаю, я знаю, як робити, я знаю, що робити, для чого мені там відносини, для чого мені кохання, або що він такий, ну, що йому недолугий, да, що йому не підходить, я ж богиня, що не так, я все знаю. Вот. І цей процес є такий перехідним, вам вже слід бути більш, давайте, да, поток йде, да, вам треба буде перевчитися і мати ось цю вашу благодатну силу, яка у вас є, да? Те, що я, ну, ніби Брюс всемогущий, можу все, і мене нічого не турбує, мене турбує, але я можу все одно, там, будь-які складнощі всі мої. Та можу вам сказати, що не завжди все так, да? І навіть вітер може зламати ту тростинку. Не беріть на себе дуже багато в побудові відносин. Іноді треба... От знаєте, у вас просто тут іде от така ситуація, коли вам хочуть показати, що якщо ти будеш тягнути оцю всю карету разом зі своєю мощю, то це буде складно прийти до певної гармонії. Яка порада для вас?
Будь лагідними, будь сама для себе лагідними батьками. Тому що, як в більшості, у відносинах от така жінка, вона може бути лише коханкою, да? Хоча кожна жінка хоче сім'ю. І тобі треба припиняти брати відповідальність, ношу за відносини всі на себе. Це може бути чоловік, це може бути жінка, да? Хоча більше жіноча така третя позиція. Брати на себе. Да? Будь лагідним батьком для себе і будь лагідною мамою для себе, плекай себе. Тому що якщо щось важко, то тато допоможе, або мама допоможе, або ви разом. І от так трохи подружися із батьками своїми внутрі. Ну, у нас як внутрішня дитина, так і є внутрішні батьки. І тобі варто згадати їхню любов для того, щоб і по-іншому дивитися на відносини. Давай ще тобі. Ну, да, краще оцю я сама, я сама прояви в жіночість, в сексуальність, в таку, знаєш, в танець, танок життя. Ось така тобі порада. Робота. Робота. Є запал, є можливість. О, тут ще є хо-хо. Я зрозуміла. Да, що я сама не потягну все, чи я сам, да, що мені треба допомога. І я проявляю ініціативу, а мені ще за це дають по голові. І зрозуміло, що мені треба з кимось поговорити. Тим не менше, увійшовши у тандем, ви можете отримати певний результат. Давайте візьмемо пораду для вас. Припиняй думати, як раніше, вчися жити по-новому. Да? Ну і трохи не вийшло, так не вийшло. То, ну, в принципі, не обесцінюй це все, тому що все, що не робиться, то до кращого. Якщо люди приходять і щось змінюється, то краще прислухатись до змін, ніж отакий чинити опір. Супротив, я б навіть сказала. Ну, в принципі, це те, що я сказала. Давай пораду для тебе трохи іншого формату візьмемо. Да, відключися від цих емоцій, хто кого там, хто кого образив, просто викинь це, можеш потруситися, постукати, позайматися спортом, зробити гарну там прогулянку, але можеш з'їсти шматок м'яса, можеш випити навіть келих вина, чомусь я хочу червону вам сказати, да? І трохи все це просто відкинути і зрозуміти, що там десь я не дотягнула, можливо, тільки не звинувачуй себе, ми всі вчимося жити. Але що це тобі дасть, я можу сказати, що в тебе не такий непростий період, і ти маєш його бути сильною, не то, що бути сильною, ти маєш його пройти, тому що він не важкий, якщо ти гарно все просто спокійно проаналізуєш.
Послухай свою інтуїцію і довірся тому, що, можливо, слід відступити, щоб воно завмерло і тебе не турбувало, для того, щоб що отримати? Угу. Те, що не робиться, все робиться для нас. Тому те, що в тебе якийсь період карколомний, чи ти не можеш знайти роботу, чи ти не можеш там себе реалізувати, це не привід розстраюватись, да, а це привід набрати свою ресурсність. Можете зайти на мій розклад про ресурсність і подивитися, який у вас ресурс, там резерв, ресурс, потенційність. І для себе взяти і війти завдяки своїй інтуїції, своєму баченню, своїм відчуттю життя, увійти в новий період. І він буде незабаром, тому тримайся на плаву, да, не затикайся набагато, піднімай свою муладхару, прагу до життя і уперед. Клас, здорово! Дякую вам, буду дякувати за коментарі, за лайки, за підписку. Ну а ми йдемо, друзі, далі. Чекаю вас, до зустрічі!